Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 41. Повісь свою маму на сволоці на кілочку, та ще й убери в червоні чоботи, обізвалась Палажка й дременула додому. Позад неї здалек ішла Параска, її сірі очі притухли, Палажки не посадили в холодну. Лаврінові доводилось самому йти до Києва шукать Мелашку. Він ходив по селі та розпитував тих бабів, що ходили до Києва разом з Мелашкою. Всі вони казали, що Мелашка покинула їх коло тієї церкви, що стоїть під самою Андріївською горою на Подолі, а як звали ту церкву, ні одна баба не знала. Під тією горою на Подолі стоїть не одна церква. Лаврін усе думав, що Мелашка от-от прийде додому, а вона не приходила. З Києва вертались прочани, розказували багато дива, як буває між прочанами. Одна баба розказувала, що сама чула від людей, а ті казали, що ніби на свої очі бачили, як у лаврі ходив якийсь чоловік, у котрого руки приросли до материних кіз. Так той син з матір'ю ходять по всіх київських церквах та монастирях та просять, щоб їм Господь простив гріх. Друга баба принесла з Києва звістку, що якась молода молодиця ходила в Києві по лаврі та по печерах та все кричала не своїм голосом. Люди говорили, ніби її прокляв батько, прокляла мати, прокляв весь рід, і вона з того часу ходить в Києві по монастирях в одній сорочці, боса й простоволоса, бліда, як смерть, нічого не їсть, не п'є, не говорить та все просить Бога журавлиним та совиним голосом, то нявкає, як кішка, то реве, як товаряка. Всі кайдаші стояли кругом баби, посхилявши голови, і тільки важко зітхали. Кайдашисі здалося, що та молодиця була Мелашка. Вона боялась, що її проклін побив Мелашку, як лиха година, почутила свою провину і тільки плакала мовчки. Через кілька день через Семигори йшли з Києва люди і розказували, що коло Києва в бору знайшли вбиту молодицю. Та чутка полетіла по селі. Баба Параска принесла ту звістку до Кайдашів. Кайдашиха дуже стривожилась, її серце пом'якшало, і вона дуже жалкувала за тим, що недобре обходилась зі своєю невісткою. Тим часом чутка про Мелашку пішла по близьких селах, дійшла до Біївців. В Біївцях скрізь говорили й про сина, що приріс руками до материних кіз, і за молодицю, прокляту родом, і про вбиту жінку в бору. Мелашин батько та мати побігли в Семигори до Кайдаша. Вони довідались, що Мелашка і справді пропала десь в Києві. Бідна Балашиха голосила, Балаша собі плакав, Кайдашиха ридала, бо почувала свою провину. Лаврін стояв коло порога і собі плакав. Карпо з Мотрою, забувши про колотнечу, З матір'ю і собі увійшли в хату і сумно дивились, підперши голови. В хаті неначе лежала на лаві мертва Мелашка, і вся рідня зійшлась на її похорон. «Боже мій милостивий, — голосила Мелащина мати, — якби Мелашка вмерла дома, мені не було б так жалко, я б знала, що вона вмерла, я б її оплакала по-людськи, а то, може, її тіло звірі рознесли по лісі. А все, свахо, через вас. Чи то раз Мелашка приходила до мене та заливалась слізьми?» Кайдашиха втерла сльози рукавом і терпіла не менше від Балашихи. Несподіване горе впало на неї, неначе камінь з неба. Довго плакали та сумували Кайдаші й Балаші. Кайдашиха, Балашиха та Лаврін постановили йти до Києва та шукать Мелашки. Балашиха вернулась на час в Біївці, щоб тільки забрати на дорогу одежу та харч, і вони втрьох зараз таки того дня пішли до Києва. Тим часом Мелашка служила в Києві проскурниці. Вона прожила перший тиждень тихо, спокійно, як у Бога за дверима. Робота проскурниці була неважка, після важкої роботи свекрухи. Харч була добра, сама проскурниця була добра женщина, не лаяла, не гризла Мелашку.